Ань, так подобається той твій комплект, де джемпер зі спідничкою. Ти зараз говориш про мій в'язаний сет кокет? О, так, так, кокет. Але в мене є одне запитання до тебе. Це стосується спіднички. Вона не просвічується. Лишайся на місці, я тобі зараз все покажу. Так, ця спідниця не має супер класної щільності. Такий вигляд вона має, коли на мені білизна, сама бачиш, якого кольору. Ось так виглядає спідничка, коли вдягаєш білизну тілесного кольору. Та покажу тобі ще дещо. Додаємо колготки, і спідниця виглядає просто чудово. І тут дійсно взагалі не важливо, якого кольору будуть твої колготки, бежеві чи чорні, а може й червоні. Фух, я сподіваюся, тебе хоч от стілечки переконала, тому що це не пов'язано саме з тим, що це в'язана спідниця. Тут мова про те, як ти вдягаєш цю річ. Бо пам'ятаєш, в тебе взагалі є спідниця бавовняна, яку ти купувала у магазині. Вона просвічується не менше.